Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика Ш Г П онлайн та її ведуча Поліна Ільчишина з сьомого А класу. Ура! Нарешті літні канікули! Ось і добігає до завершення цей навчальний рік. Дякуємо нашим вчителям за корисну працю, добре ставлення та розуміння, за чудовий настрій та знання. Вітаю кожного, хто в цей нелегкий час закінчив перший, четвертий, сьомий, одинадцятий та будь-який інший клас. Нарешті вони настали, такі довгоочікувані канікули. Можна виспатись та займатись улюбленими справами, насолоджуватись спілкуванням з друзями та змістовно відпочивати. Існує безліч можливостей, аби отримати максимум задоволення від відпочинку. Сьогодні розповім вам про те, скільки тривають літні канікули в різних країнах. В Україні школярі переважно відпочивають усі три місяці літа, цілих дев'яносто два дні без домашки та інших турбот. Як правило, в Європі літні шкільні канікули тривають тільки два місяці. Британські школярі відпочивають влітку шість тижнів. Канікули починаються з двадцять шостого липня і вже першого вересня діти йдуть до школи. На Різдво та Великдень школярі у Великій Британії відпочивають по два тижні. У Німеччині літні канікули теж шість тижнів. Протягом року є ще короткі канікули на різні свята. Німеччина дотримується принципу частіше, але коротше. В Німеччині все залежить від землі, оскільки кожна земля має право встановлювати свої правила. Наприклад, у Берліні учням пощастило більше, адже вони відпочивають із середини червня, повертаючись до занять на початку серпня. А ось учням Баварії доведеться вчитися добру частину літа, перш ніж вирушити на заслужений відпочинок. Іспанія – рай для школярів. Іспанські учні мають багато національних свят, короткі канікули на Різдво та Святий тиждень. Влітку діти відпочивають з двадцятого червня до середини вересня. Дата початку канікул у кожному регіоні своя, але закінчення в усіх однакове. До двадцятого вересня всі школярі вже мають сидіти за партами. Літні канікули у школярів на Кіпрі довгі, з початку червня до середини вересня. Діти проводять час із користю, отримуючи нові знання. Школярі до дванадцяти років вирушають у міський табір і вивчають іноземні мови або мешканців океанаріуму. Діти старше дванадцяти років їдуть у заміський табір, де навчаються орієнтуванню на місцевості і навіть стрільбі з лука. Канікули в Сполучених Штатах зазвичай тривають два-три місяці. Терміни залежать від місця розташування шкільного округу, а також від самого навчального закладу. У Південній Африці все ще більш несподівано. Літні канікули зазвичай починаються в грудні і закінчуються в середині січня.
Найкоротші літні канікули в школах Японії, Південної Кореї та Тайвані. Літні канікули в Японії тривають близько сорока днів, але під час канікул японські школярі все одно продовжують займатися. Іспити починаються вже з сьомого класу, і готуватись до них необхідно ґрунтовно. Канікули китайських шкіл вдвічі на рік, взимку і влітку, але канікулами це назвати досить складно, оскільки дітям задається величезна кількість домашньої роботи. Причому наприкінці серпня необхідно здати всі завдання на перевірку. Як нам пощастило з нашими літніми канікулами! Хай вони пройдуть без прикростей. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. Щасливих канікул! Веселого, корисного, захопливого відпочинку! Всім дякуємо за увагу і почуємось на хвилях улюбленого шкільного радіо. До побачення!